Моїй дівчині двадцять п'ять років дісталася спадщина, і вона змінює її та псує наші стосунки. Пишу з фейкового аккаунту, бо не хочу, щоб вона побачила, що я прошу поради, якщо раптом зайде на мій основний профіль. Батьки моєї дівчини розлучені, а її батько помер наприкінці минулого року. Вона була єдиною дитиною, тож успадкувала майже все, а це багато, бо її батько був багатим, принаймні за моїми мірками. Проблеми почались після того, як вона розібралась із усіма формальностями. Ми з'їхались, і я був радий, бо ми вже чотири роки разом. Спочатку я думав, що квартира, в яку ми переїхали, була єдиною, яку вона успадкувала, бо ми не говорили багато про її батькову спадщину. Але виявилося, що це лише одна з п'яти квартир. Я запитав, чому вона приховала це, і вона сказала, що не думала, що це важливо. А решту квартир вона вирішила або продати, або здати в оренду. Йобаний рот этого казино, блядь. Неважливо, що ти получила п'ять квартир вместо одной, що ти мелеш, блядь. Скажи чесно, що ти хотіла собі приничкувати, блядь, бабки і все. Або розійтись, ну то ж, ну чотири роки разом. Якось вже має бути якась довіра, любов, чи хоч щось має бути, блядь, якщо ви з'їжджаєтесь. Чого вона схов... приховала це? Мені стало якось не по собі. Якщо ми разом так довго і вирішили жити разом, то хіба не логічно було разом обирати квартиру? Ну, кстати, да. Вона ж вирішила в яку переїжджати, получается. То есть у неї п'ять, бля, п'ять квартир, думайтесь, вообще пиздец. І вона вирішила сама в яку така, е е ту. І даже, блядь, а що, п'ять квартир може дозволити нахуй просто наугад вибрати. Вона вибачилась, тож я залишив це в минулому. Але на цьому все не закінчилось. Потім я дізнався, що вона також успадкувала будинок і продала його без обговорення зі мною. Вона сказала, що хотіла віддати гроші мамі, щоб та жила комфортно. Але я не вірю, що хтось просто так продасть будинок, щоб віддати гроші іншій людині. Це повна маячня. Ну, тут уже я з тобою, чувак, не согласен. Если у неї є п'ять квартир і ще дом, ну, блядь. Я б, конечно, продав би лучше одну квартиру і мамки бабки отдав, базара ноль. Бо дом, типа, частный дом для себе оставить, це вообще тема, да? Десь дачка, шашлички, туди-сюди, чи назас. Але те, що він не вірить, що можна продати і дати мамки гроші, це вже, блядь, твої проблеми, чувак. Значить, у тебе з сім'єю якісь е, не прям дуже теплі відносини, або я не знаю. Ще одне, що мене бентежить, вона просто не хоче ділитися. Її батько залишив машину і техніку, як от MacBook, і вона просто все собі забрала, навіть не запитавши, чи мені потрібен новий ноутбук. Я не чекав, що вона мені щось подарує, але ми разом вже чотири роки, і вона знала, що я думав про новий ноутбук. Було б приємно, якби вона хоча б запитала. Я також думав, що можу хоч трохи покататися на тій машині, але вона тільки говорить, що це її перша машина. Іронічно те, що вона навіть нею не користується, вона надає перевагу автобусу або пішки. Вона також хоче, щоб ми платили порівну, Хоча я знаю, що тепер у неї значно більше грошей, і їй не потрібна моя частка. Я поговорив із нею про це, і цього разу вона розізлилась. Сказала, що ми не одружені, і я не маю права чекати, що вона ділитиметься спадщиною. Але ж я не про це казав, я просто сказав, що відчуваю себе відстороненим, бо вона приймає всі рішення сама. Вона бере машину, ноутбук, а я просто є. Вона не хоче зрозуміти, і навіть сказала, що саме через це вона мені нічого і не казала раніше, бо я, мовляв, поводжусь як Альфонс. Як змусити її зрозуміти, що її егоїзм може зруйнувати нас? Мені все важче серйозно ставитися до стосунків, знаючи, що є люди, які ставляться з більшою турботою. Я думаю запропонувати сімейну терапію, бо я її люблю і не хочу розриву, але вона має усвідомити, що не одна у стосунках, і я маю брати участь у важливих рішеннях. Ну, я согласен, типа, да. Ну, так якось странно це все подано, наче будто би він, блядь, якийсь реально. Просить, просить. Ну, по факту, він не просить, він как би намікає: йоу, ти получила, блядь, чотири квартири, дом, машину, щось там, ноутбуки всякі, да? І йому вообще нічого не дала. Чотири года разом з'їхалися. Ну, я согласен, странно. Надо щось дать, потому що ви живете разом. Те, що ви не женаті, це діло времени. Якщо ти, ну, це твоє, ну, це так вона так показує, бля, що хуй вона і вийде за нього, якщо вона так йому довіряє і нічого не ділиться. Не знаю, може, це взагалі якась дитяча движуха, блядь, не діл, не ділишся. Ні, ну теж, як це? Оце вопрос, що вона не хоче ділити, вона хоче ділити поровну оплату, це взагалі піздець. Вона получила, ну там, п'ять квартир, дом, це, ну, мільйонами вже вираховуються суми. Вона получила мільйони доларів, тому що якщо це в Америці, це мільйони доларів. А за квартиру там тисячу доларів в місяць вона хоче платити пополам по п'ятсот. Ну, типа, come on, це странно. Це странно трохи. М, не знаю. Оновлення. Чи буду я мудаком, якщо повідомлю податкову на маму моєї дівчини за ухиляння від сплати податків? З того, що я зрозумів, грошові подарунки вважаються доходом у деяких випадках, якщо податок не сплатив той, хто подарував гроші, наприклад. Моя дівчина сплатила податок на спадщину, але я не думаю, що це те саме, що податок на дохід. Мені потрібно порадитися з юристом із цього приводу. Я впевнений, що сума подарунку далеко перевищує неоподаткований поріг, бо це були гроші від продажу будинку її батька, а це багато. Я не певен, але я знаю свою майбутню тещу. Вона вважає, що я полюю на гроші моєї дівчини і спадщину. Я почув, як вона каже моїй дівчині, що я не вартий її, що я жадібний альфонс. Вона просто проєктує свої власні гріхи на мене. Це для мене важливо, бо моя дівчина дуже наївна і думає, що вчинила правильно, а я так не думаю. Ключові коментарі від автора.
Ми разом уже чотири роки. Вона погодилася піти на сімейну терапію, бо після отримання спадщини вона повністю змінилася і стала егоїстичною. Вона зрозуміє, що я роблю правильно. Моя дівчина платить більшу частину наших рахунків. Ми переїхали в одну з квартир її батька, і оскільки в неї тепер багато грошей, ми нещодавно домовились, що вона буде оплачувати житло. У неї є проблеми з тим, що вона егоїстично ставиться до спадщини. Наприклад, вона приховала, скільки саме залишив їй батько, і вже продала більшість майна. У більшості випадків чоловіки, які мають більше грошей і активів, не мають проблем з тим, щоб їхні жінки жили комфортно, то чому всі хочуть, щоб я почувався винним? Ми разом уже чотири роки, вона тепер значно багатша. Логічно, що вона платить більше. Ви не змусите мене повірити в інше. Ну, чесно кажучи, якби щось мені наче бореться, може мені бореться, бореться якась стереотипна ця двіжуха, навірно, що мужик должен снабжати якби жінку, хоча і тут я теж не согласен. Я согласен, що вони поровну должны бути, но коли у когось в парі є більше грошей, ну це якби таке чувство, начебто само собою розуміється, да, що той, у кого більше грошей, как бы должен давати більше, вкладати в отношениях. І неважливо, чи це жінка, чи чоловік, на даному етапі, допустим, жінка. Колись там вони відкриють бізнес, там він десь буде управляти бізнесом або буде розвинутися, тобто там він буде більше шарить, він буде більше заробляти. Тобто це ж така двіжуха, ну, нестабільна, ну, я не знаю, він якось це подає, будто би він якийсь, блядь, не знаю, не буду нічого говорити. Давайте почитаємо далі. Друге оновлення. Моя дівчина поставила мені ультиматум після того, як я запропонував змінити нашого терапевта. Ми з моєю дівчиною розпочали парну терапію кілька місяців тому. У наших стосунках була криза, і ми обидва вирішили, що варто попрацювати над цим, а не просто розійтись. Наш терапевт дуже відомий, тож я покладав великі надії. Перші кілька зустрічей пройшли добре, але згодом він став дивно зацікавлений у наших стосунках. Після двох чи трьох зустрічей він запропонував нам обом паралельно звернутися до окремих терапевтів, щоб працювати над собою індивідуально, а не лише над стосунками. Я відмовився, бо не бачу сенсу ходити на терапію самому, ми ж прийшли саме для парної. Але, як я казав, він дедалі більше фокусувався на благополуччі моєї дівчини, як він висловився, і постійно згадував про індивідуальну терапію. А не хоче ли цей, блядь, доктор собі трошки, блядь, бабла пригребти, замутить з цією подругою і собі карман трошки поповнить, а? Я захотів змінити терапевта, але моя дівчина була категорично проти, настільки, що розлютилася на саму пропозицію, що мене також здивувало. Вона все ж почала свою терапію, як він радив.
Минув місяць. Вона щотижня ходить до свого нового терапевта, а ми разом ходимо на парну терапію, приблизно раз на місяць. І мушу сказати, вона змінилася, але не на краще. Вона стала більш прискіпливою, дратівливою, звинувачувальною, часто свариться через дрібниці, а потім згадує це на сесіях, де терапевт погоджується з нею, і вони обоє навалюються на мене. Нещодавний приклад. Приблизно тиждень тому ми мали домовленість щодо житла, оплачуємо рахунки нерівномірно, бо в неї більше грошей. Її це раніше не турбувало, але раптом стало проблемою, і наш терапевт ще каже, це несправедливо, обтяжливо тощо. Тож я сказав, що або ми змінюємо терапевта, або я більше не ходжу, на що вона відповіла, або цей терапевт, або ми розходимось. Я вважаю, що розрив через це перебільшення, але вона навіть не хоче нормально поговорити, каже око за око, ультиматум за ультиматум. Я не знаю, що робити. Невже моя пропозиція була така вже нерозумна? Чи взагалі є спосіб виправити це, не переводячи все в ультиматум? Мені справді потрібна порада. Може, хтось знає, як підійти до цього питання без жорстких умов? Редаговано. Оскільки всі згадують мої минулі помилки та старі пости, так, я знаю, що був неправий, але ми ж мали вирішити це в терапії. Я думав, що ми на Relationship Advice і тут мають давати, ну, поради. Чому всі ігнорують проблеми, про які я написав саме в цьому пості? Друге редагування. Писати тут помилка. Я з радістю поскаржуся на ваші приватні повідомлення, як на переслідування. Шо, блядь? Якийсь він, сука, трохи, да? Блядь, наче якесь, не знаю. М-м, не знаю, якесь странне послевкусие. Третє редагування. Хтось знайшов мене у Фейсбук, пролистав мій профіль, знайшов мою дівчину і скинув їй мій Reddit. Не просто цей пост, весь аккаунт і старі пости. Вам стало легше? Спатимете спокійніше? Спасибі, що зруйнували мої стосунки і, ймовірно, зробили мене бездомним. Єдине добре, терапія мені більше не потрібна, бо вона за неї більше не платить. Блядь, вопрос тільки в деньгах, да? Ну, не, ну, окей, я понял. Ключовий коментар автора. Але якщо вона кине мене, я залишусь бездомним, бо зараз я не працюю і не можу дозволити собі оренду. Я можу повернутись до батьків, але вони не багаті, тож, ймовірно, мені доведеться кинути навчання, щоб працювати повний день і накопичити хоч трохи грошей. Розваляться не лише наші стосунки, а все моє життя. Ну, добре. Добре, я поняв. Зараз я скажу так. В кінці цієї історії в мене є таке тверде, блядь, почуття, що це реально якась сапля.
Може, я не прав. Тому що це все, що він сказав, можна було подати якби в другий, но теж ми не, ну, не знаю, в началі історія була така, що реально ця подруга все собі приничкувала, нічого йому не розказала. Але чого вона нічого йому не розказала? Ми ж не знаємо предісторію, да? Може, він реально альфонс, як каже її мамка. Тобто, ну, непонятно. Коментатори йому щось там теж його гноблять. Не знаю. Ну, така історія, не знаю. Пишіть, що ви думаєте, тому що для мене взагалі непонятно, чесно. Я хотів би стати на його сторону, тому що, і правда, якщо у когось із партнерів більше грошей, це нормально, щоб він закладав більше там за житло, за продукт, туди-сюди, це нормально. Ну тут, виходить, те, що він взагалі даже, ну, на роботу не ходить, схуя ти на роботу не ходиш, блядь. Ну, непонятно, непонятно. Мій вердикт непонятно. Пишіть свій вердикт. Ставте лайки, пишіть коментарі чим побільше. Підписуйтесь, теребоньте колокольці мої. І, будь ласочка, ждіть наступне відео, бо ми з вами дуже скоро побачимося. І дивіться решту відео. Всіх люблю, всіх цілую, па-па.